Роджер Желязни. Володар світла. Читає Сергій Оробчук. Тієї ночі Сем стояв на найвищому балконі палацу Ратрі. Довкола падав дощ, пробиваючи вітер, мов би холодними цвяхами. На Семовій лівиці смарагдовим жевривом променів залізний перстень. Одна за одною, одна за одною падали і залишалися блискавки. Він здійняв руку, і відгукнулися громи, ревучи й ревучи перед смертними криками всіх драконів, що тільки могли існувати, десь колись. Ніч відступила перед вогняними стихійниками, які постали перед палацом Ками. Сем підвів обидві руки, і всі вони як один знялися в повітря і зависли високо вночі. Він ворухнув руками, і вони заметушилися над Хайпуром, перетинаючи місто з кінця в кінець. Відтак вони закружляли. Відтак розсередилися і затанцювали в бурі. Він опустив руки. Вони повернулися і знову постали перед ним. Сем не ворушився. Він чекав. За сотню вдарів серця з'явилося воно і заговорило до нього зночі. Хто ти такий, що повелівати рабами ракашів? Поклич мені Тараку, звелів Сем. Я не виконую наказів від смертних. Тоді глянь на вогні моєї справжньої суті, докіль не прив'язав я тебе замість прапора до тамтої залізної щогли, а простоїть вона довго. Ув'язнювачу, ти живий? Поклич мені Тараку, повторив він. Так, Сідгартхо, нехай буде воля твоя. Сем сплеснув у долоні, і стихійники порснули в небо, а ніч довкола знову потемніла. Владар пекла вподібнився до людини і увійшов у кімнату, де самотньо сидів Сем. Востаннє я бачив тебе аж ген у день великої битви, мовив він. Згодом чував, ніби вони знайшли спосіб тебе знищити. Як бачиш, ні. Як це ти знову прийшов у світ? Владар Яма, червоношатий, витяг мене назад. Воістину, велика його сила. Її вистачило. Як нині справи в ракашів? Добре, точимо твою війну далі. Правда, як саме? Помагаємо твоєму давньому союзникові, чорному владарю Ніріті, у його поході проти богів. Так я й думав. Саме тому й звернувся до тебе. Бажаєш виїхати опліч з ним? Я ретельно це обміркував і, попри заперечення моїх товаришів, таки бажаю виїхати опліч з ним. За умови, що ми укладемо угоду. Хочу, щоб ти відніс йому моє послання. Яке ж це послання, Сідгартхо? Послання таке. Локапали, а саме Яма, Крішна, Кубера і я, вийдуть опліч із ним проти богів, залучивши всіх своїх прихильників, усі свої сили і дотичну до цього машинерію, якщо він погодиться не воювати проти послідовників буддизму чи індуїзму в їхній теперішній формі, з метою навернути їх до своєї віри, а крім того, якщо він не намагатиметься душити акселераціонізм, як це чинили боги у разі нашої перемоги. Глянь на його вогні, коли він даватиме відповідь, і скажи мені, чи правду він мовив. Гадаєш, Семе, він на таке пристане?
Так, він знає, що за відсутності богів, які тепер насаджують індуїзм, його вірян побільшає. Це очевидно йому з того, на що я, попри їхній опір, спромігся з буддизмом. Він гадає, що його шлях єдиний праведний, котрому судилося взяти верх у суперництві з іншими. Думаю, через це він навіть ладен піти на чесне суперництво. Перекажи йому це послання, принеси мені його відповідь, гаразд? Тарака замайорів. Його обличчя і ліва рука пішли димом. Семе. Що? А який шлях праведний? Га? Ти мене про таке питаєш? Звідки мені знати? Смертні звуть тебе Буддою. Лиш тому, що обмежені мовою і невіглаством. Ні, я глянув на твої вогні і нарікаю тебе володарем світла. Ти їх ув'язнюєш, як нас ув'язнив, звільняєш їх, як звільнив нас. Ти мав силу накинути їм віру. Ти той, ким себе проголосив. Я брехав. Ніколи не вірив у це сам і досі не вірю. Я міг би інший шлях вибрати, хоч би і віру Ніріті, от тільки розп'яття – це боляче. Міг би вибрати й ту, що її звуть ісламом, от тільки аж надто добре знаю, як вона поєднується з індуїзмом. Мій вибір спирався на намір, на надих, а сам я ніщо. Ти володар світла. Віднеси моє повідомлення. Релігію обговоримо якось іншим разом. Локапали, кажеш, це Яма, Крішна, Кубера й ти сам. Так. Тоді він таки живий. Скажи мені, Семе, перш ніж я піду. Ти міг би здолати владаря Яму в битві? Не знаю. Утім, навряд. Не думаю, що це хоч комусь до снаги. А чи міг би він здолати тебе? Можливо, у чесному бою. Щоразу, як ми сходилися ворогами, мені то таланило, то вдавалося його перехитрувати. Я з ним недавно пофехтував, і рівних йому нема. Надто вже він багатоманітний у всьому, що стосується руйнування. Ясно, мовив Тарака, чиї права рука й половина грудей саме здиміли. Тоді на добраніч, Сідгартхо, я поніс твоє повідомлення. Дякую, і тобі на добраніч. Тарака весь пішов димом і відлетів у бурю. Високо над світом перетинився він, Тарака. Довкола лютувала буря, але йому не було діла до її шалу. Падали громи, зливався дощ, Божого мосту не було видно. Та ніщо з цього його не обходило. Бо ж був він Тарака Ракаш, владар пекла. І колись ще й наймогутніше створіння у світі після ув'язнювача. Та тепер от ув'язнювач розповів йому, що є могутніший, і вони мають битися разом, як у минулому. Як зухвало стояв той у своєму червоному і зі своєю силою того дня, понад півстоліття тому, біля Ведри. Знищивши яму Дхарму, перемігши смерть, Тарака довів би свою вищість. Довести Тарачину вищість було важливіше, ніж перемогти богів, які і так колись мусять сконати, адже вони не ракаші. Отже, послання ув'язнювача до Ніріті, на яке казав ув'язнювач Ніріті погодився б, буде промовлене лише до бурі. І Тарака, глянувши на її вогні, знатиме, вона говорила правду. Адже буря ніколи не бреше і завжди каже «ні».
Темний десятник провів його в табір. Він виблискував сяйними регаліями свого обладунку, і його не полонили. Сам підійшов до десятника і заявив, що має послання до Ніріті. Із цієї причини десятник вирішив не вбивати його на місці. Він обеззброїв прибульця, провів його в лісовий табір під Ланантою і залишив під вартою, тим часом як сам пішов доповідати начальству. Ніріті й Ольвег сиділи в чорному наметі. Перед ними лежала розгорнута мапа Лананди. Коли вони дозволили десятнику ввести полоненого в намет, Ніріті, роздивившись прибульця, відпустив воїна. "Хто ти?" – запитав він. "Ганеша з міста. Той самий, хто допоміг тобі забратися з небес". Ніріті, здавалося, обмірковував почуте. "Як же не пам'ятати єдиного мого друга з тих давніх часів?" – мовив він зрештою. "Чому ти прийшов до мене?" "Бо час на це саме підхожий. Ти нарешті розпочав великий хрестовий похід. Так, я б хотів обговорити його з тобою наодинці. То кажи. А цей хлопець? Говорити перед Яном Ольвегом, говорити переді мною. Кажи, що маєш на гадці. Ольвег? Так. То й нехай. Я прийшов сказати, що боги міста слабкі. Заслабкі, як на мене, щоб подолати вас. Саме так я й припускав. Але не такі слабкі, щоб не мати змоги завдати вам величезних утрат, коли таки виступлять. Якщо вони зберуть свої повні сили в належний момент, усе може зависнути на терезах. Ідучи воювати, я це й мав на увазі. Ліпше б перемога дісталася вам дешевше. Ти ж знаєш, що я симпатизую християнам. Що в тебе на думці? Я захотів трохи попартизанити лише для того, щоб повідомити. Лананда ваша. Вони її не боронитимуть. Якщо ви й далі наступатимете такими темпами, не закріплюючи здобутків, і дійдете до Хайпура, Брахма і його боронити не буде. Але коли ви підійдете до Кілбар, ослаблені від битв за перші три міста і від наших набігів по дорозі, ось тоді Брахма вдарить усією міццю небес так, що ви попід стінами Кілбара й поразки зазнати можете. Усі сили небесні в готовності. Вони чекають, доки ви заміритеся на брами четвертого міста при річці. Зрозуміло, радий це чути. Отже, вони таки бояться того, що несу я. А вже ж, чи донесеш ти його аж до Кілбара? Так, і в Кілбарі я теж переможу. Перш ніж ми нападемо на те місто, я пошлю по мою наймогутнішу зброю. Сили, що їх я притримував у запасі для самого міста небесного, будуть нацьковані на моїх ворогів, коли вони прийдуть боронити приречений Кілбар. Вони теж матимуть могутню зброю. Отже, результат нашої зустрічі не буде далебі ні в їхній руці, ні в моїй. Є спосіб ще трохи схилити терези, Ренфрю.
Он як, що ж ти замислив? Багато хто з напівбогів незадоволений становищем у місті. Вони хотіли тривалої війни проти акселераціонізму послідовників Татхагати. Їх розчарувало те, що цього не сталося після прагну. Крім того, владаря Індру відкликано зі східного континенту, де він саме воював проти відьом. Індру можна було б намовити на схвальне ставлення до настроїв напівбогів, а з ним же будуть підлеглі допіру розпалені іншою війною. Ганеша поправив плащ. Кажи далі, звелів Ніріті. Може статися так, вів далі Ганеша, що вони, прийшовши до Кілбара, за нього не битимуться. Зрозуміло. Ну а тобі що з цього за зиск, Ганешо? Задоволення. І нічого більше. Хотів би я, щоб колись ти згадав цей мій візит. Хай буде так. Я не забуду, і після ти дістанеш від мене винагороду. Сторожо. Запону намету відгорнули, і знову ввійшов той, котрий привів був Ганешу. Супроводь цього чоловіка, куди він захоче, і відпусти живим і здоровим, наказав Ніріті. Невже ти йому повіриш? Спитав Ольвек, коли той вже пішов. Так, мовив Ніріті, але срібняки такому б я виплатив опісля. Локапали засіли на раду в Семовому покої хайпурського палацу Ками. Присутні були також Тек і Ратрі. Тарака каже, що Ніріті не пристав на наші умови. Добре, сказав Ямо. Я наполовину боявся, що він погодиться. А вранці вони нападуть на Лананду. Тарака вважає, що місто вони візьмуть. Це буде трохи тяжче, ніж із Магартхою, але він певний, вони переможуть. Я теж цього певен. І я. І я. Потому він піде на це місто Хайпур. Відтак на Кілбар, відтак на Гамсу, відтак на Гаятрі. Він знає, що десь на цьому шляху боги завдадуть удару. Звісно. Тож ми між двох вогнів і маємо кілька варіантів. Домовитися з Ніріті ми не змогли. Як гадаєте, із небесами зможемо? Ні. Гаркнув Яма, гупнувши кулаком по столі. Та на котрому ж ти боці, Семе? На боці акселерації. Якщо її можна досягти переговорами, а не марним кровопролиттям, то й ліпше. Я радше з Ніріті домовлятимуся, ніж з небесами. Тоді голосуймо. Як от щодо того звернення до Ніріті. Ага, і тобі вистачить одного за, щоб виграти. Саме на таких умовах я ввійшов до складу локапалів. Ви попросили вас очолити, тож мені потрібен вирішальний голос. Утім, дозвольте но пояснити мої резони, перш ніж ми перейдемо до голосування. Ну, гаразд, кажи. За останні роки ставлення небес до ідеї акселерації стало, як я розумію, значно ліберальнішим. Офіційно позиція не змінювалася, але й жодних заходів проти акселераціонізму не вжито. Припускаю через прочуханку, якою вони дістали під прагну. Чи правду я кажу? У загальних рисах, відповів Кубера. Здається, вони постановили. Надто втратно буде вживати таких заходів щоразу, коли осоружна наука про себе знов заявлятиме.
Проти них у той битві бився народ, люди, проти небес. А люди, на відміну від нас, мають сім'ї, мають зв'язки, що їх послаблюють, та й мусять пильнувати бездоганність своїх кармописів, якщо бажають переродитися. Попри це вони билися. Отож небеса за останні роки схилилися до більшої поблажливості. А що така ситуація вже склалася фактично, вони нічого не втратять, визнавши її. А власне вони можуть подати це собі на користь, як ласкавий жест божественного милосердя. Гадаю, вони підуть на поступки, на які не пішов Ніріті. Я хочу побачити падіння небес, заявив Яма. А вже ж, і я також. Але пометикуй. Навіть як зважити тільки на те, що ти дав людству за останні півстоліття, чи довго ще небеса втримають цей світ під своєю рукою? Небеса впали того дня під прагну. Ще покоління, хай два, і вони вже не матимуть влади над смертними. А ця битва з Ніріті завдасть їм ще більшої шкоди, навіть якщо вони переможуть. Дамо ж їм ще кілька років занепадницької пишноти. І з кожним циклом вони стають усе німічніші. Вершину вже пройдено, почався спад. Яма закурив цигарку. Ти що, бажаєш, щоб хтось убив за тебе Брахму? Спитав Сем. Яма помовчав, затягнувся цигаркою та видихнув дим. Відтак мовив. Можливо, може і так, не знаю. Не хочу про це думати. Утім, це, либонь, правда. Хочеш, гарантую, що Брахма загине? Ні, спробуєш — вб'ю. Отже, ти й сам точно не знаєш, чого хочеш для Брахми – смерті чи життя. Може, це тому, що ти водночас кохаєш і ненавидиш? Ти, Ямо, став старий, не побувши молодим, і за своє життя любив тільки її одну, чи не так? Так. Тоді я не підкажу, як розв'язати твої особисті труднощі, але в цьому ти повинен відмежуватися від нагальної проблеми. Добре, Сідгархо, голосую за те, щоб зупинити Ніріті тут, у Хайпурі, якщо небеса нас підтримають. Чи має хтось заперечення? За відповідь правила тиша. Отже, рушаємо до храму, захопімо комунікатор. Яма загасив цигарку. Але я з Брахмою не говоритиму, заявив він. Балаканину беру на себе, пообіцяв Сем. У саду пурпурового лотоса дзенькнула Ілі п'ята нота арфи. Увімкнувши екран у своєму павільйоні, Брахма побачив чоловіка в синьо-зеленому земельському тюрбані. Де жрець? Спитав Брахма. Зв'язаний зовні. Але якщо хочеш почути мелодію чи дві, я можу його притягти. Хто ти, що смієш носити тюрбан перших і входити в храм озброєним? Маю дивне відчуття, буцім зі мною таке вже було, сказав чоловік. Відповідай на запитання. Хочеш зупинити Ніріті, владарку? Чи, може, віддаси йому усі ці міста вздовж річки? Випробовуєш терпець небес, смертний? Живий ти із храму не вийдеш. Твої погрози смерті – пустий звук для вождя локапалів, Калі. Локапалів більше нема, і вождя в них не було. Він перед тобою, Дурго. Ямо, це ти? Ні, але він тут зі мною, як і Крішна та Кубера. Агні мертвий. Усі нові Агні погинули після... Прагну, знаю, Чанді. До першого складу команди я не належав. Райдл мене не вбив.
Кішка примара, що залишиться безіменною, постаралася добре, але недостатньо. І ось я повернувся з поза Божого мосту. Локапали обрали мене своїм очільником. Ми оборонимо Хайпур і розіб'ємо Ніріті, якщо небеса допоможуть. Сем? Не може бути. Ну то зви мене Калкіним, чи Сідгартхою, чи Татхагатою, чи Магасиматманом, чи Ув'язнювачем, чи Буддою, чи Майтреєю. Утім, це таки я, Сем. Прийшов до тебе на поклін і перемовини. Про що йдеться? Небеса для людства були ще терпимі, але Ніріті – то зовсім інша історія. Ямайкубера привезли в місто зброю. Ми можемо укріпити його і на швидку розгорнути непогану оборону. Якщо небеса долучать свою силу до нашої, на Ніріті під Хайпуром чекає крах. Ми підемо на це, якщо небеса дозволять акселерацію та свободу віросповідання, а також покладуть край царюванню кармовладців. Чимало просиш, Семе. Перші дві умови просто визнання дечого, що вже склалося і має право так залишатися. Третя буде виконана, подобається це тобі чи ні. Тож я даю шанс зберегти лице. Маю подумати. Подумай хвилинку, я почекаю. Однак, якщо ти відмовишся, ми відступимо і дамо Ренфрю взяти це місто, сплюндрувати цей храм. Коли він візьме ще декілька, вам таки доведеться з ним зустрітися. Але нас поруч уже не буде. Ми дочекаємося, доки все це скінчиться. Якщо ти й доти залишишся при ділі, то будеш уже не в тому становищі, щоб перебирати допіру викладеним умовам. В іншому разі, гадаю, ми зможемо помірятися силами з чорним і подолати його разом із рештками зомбі. Хоч так, хоч інак, а ми своє отримаємо. Та пропонований спосіб легший для тебе. Ну, гаразд, я негайно зберу війська. У цій останній битві ми поїдемо разом, Калкіне. Ніріті згине під Хайпуром. Залиш когось чергувати в комунікаторі, щоб ми тримали зв'язок. Тут буде моя штаб-квартира. А тепер розв'яжи жерця і приведи сюди. На нього чекають певні божі веління, а невдовзі й божі відповідини. Так, Брахмо. Семе завжди. Після битви, якщо ми її переживемо, хочу поговорити з тобою щодо взаємопоклоніння. Невже в буддистки збираєшся? Ні, знову в жінки. На все своє місце, своя мить. І це не тут, не зараз. Коли прийде час, настане мить, я буду на місці. А наразі я приведу твого жерця. Не клади слухавки. Після падіння Лананди Ніріті служив відправу посеред руїн цього міста, молячись за перемогу і над іншими. Його темні десятники повільно забили в барабани, і зомбі впали навколішки. Ніріті молився, аж доки піт укрив його обличчя маскою зі скла й світла, затікаючи під протезопанцир, що давав йому силу багатьох. Відтак він звів лице до небес, поглянув на Божий міст і мовив амінь. Затим розвернувся і рушив у бік Хайпура, а за спиною в нього піднялося його військо.
Коли Ніріті підійшов під Хайпур, боги чекали. Чекали загони з Кілбара, загони з Хайпура. Чекали напівбоги і герої, і панство. І високопоставлені браміни, і багато хто з послідовників мага Симатмана. Ці останні прийшли в ім'я божественної естетики. Ніріті кинув оком на той бік мінного поля попід мурами міста і побачив чотирьох вершників. Це були локапали, що чекали при брамі, а поруч із ними майоріли на вітрі корогви небес. Він опустив забороло і повернувся до Ольвега. Ти мав рацію. Цікаво, Ганеша на місці? Скоро дізнаємося. Ніріті повів наступ далі.